Перший урожай. У селі Братківці Івано-Франківської громади зібрали гречку, яку на цьому полі площею 8 гектарів посіяли вперше. Місцеві аграрії обрали один із найкращих сортів – Софію.
Ми гречку сіяли так як страхову культуру, тому що опади затягнулися і треба було залучити землі до обробітку. От і гречка вона швидко дозріває, період вегетації невеликий відносно інших базових культур, то ми її ще встигли посіяти і успішно збираємо.
Ідею обробітку землі у Братківцях місцеві мешканці підтримують. Головне, каже староста села Назарій Рибак, аби поля не стояли пусткою.
Земля не стоїть, земля працює на благо нашого села, на благо нашої громади, завдяки нашим захисникам. І дякую Богу їм, що маємо таку можливість працювати. Працюємо також з землями, які є людьми, є які в оренді, повністю так все буде оброблятися помаленьку, маленькими кроками, щоб у нас не поширювався ніякий борщівник, ніякі шкідливі рослини для людей, не шкодили здоров'ю.
Порівняно із минулим роком, цьогоріч Івано-Франківська тергромада збільшила площу для посіву майже утричі. Вперше висадили соняшник на ділянках загальною площею 56 гектарів, гречку на 26 гектарах і майже 100 гектарів сої. Усе це засіяли у Радчі, Добровлянах, Братківцях та Тисменичанах.
Цього року збільшили кількість посівних площ, наступного року ще буде більше і будуть парники вже під кінець року комунальні. Ну, наше завдання сьогодні 500 гектарів землі обробляти в нашій територіальній громади, давати кошти людям, які мають паї, що є дуже важливо, щоб люди були впевнені, що їх не надурять і що вони отримують свої кошти з пая свого батька, свого діда. Це надзвичайно важливо, але найважливіше – це безпека. Безпека сьогодні нашої країни, все-таки багато сьогодні територій, на жаль, ще окуповані, і дуже важливо, щоб був урожай.
Із зібраного урожаю гречки місцеві аграрії заберуть вологу та сміття. А далі планують або зробити крупу, або залишити на підприємстві для насіння на наступний рік. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.